Всім привіт! Сьогодні середа, 2 серпня, 11 година 33 хвилини. Біткоін торгується по 29 410. Я вас всіх вітаю, ми давно не бачились, можливо, ви скучили, можливо, ні. Але, в принципі, за той час, що ми не бачили з останнього відео, все відбувалося приблизно по тому сценарію, який я передбачав. І особливо нічого цікавого не було, тому що фактично у нас була така погана волатильність, і ми після ось цього хаю, ми, бачите, планомірно просто знижувались, отримували свою корекцію приблизно ось до 0,5 рівня. Можливо, ми ще сюди таки сходимо. Але судячи з ось цієї свічки, яку ми отримали вчора, можливо, ми ось цей мінімум ми і не будемо оновлювати. Найближчі дні ми це побачимо. Хоча глобально я, мабуть, таки буду дивитися шорти, але зараз локально вже можна придивлятися до лонгів, ну і зрозуміло, з якими цілями, тобто ми будемо закривати ось це наше випадіння. 30 тисяч ми вже, в принципі, перекрили. Ну, наступна ціль — це близько 31 тисячі. Ну, можливо, далі перехай. Якщо подивимось на менші таймфрейми, то ось 15 хвилинка, так? Ось подивіться, класично у нас був мінімум. Ми пішли, зняли ліквідність і одразу безапеляційно пішли, закрили фактично ось це все наше випадіння. Тобто, яке починалося з 30, так, тисяч. Ось ця проторговка. І зараз хтось в цій проторговці, наприклад, набирав шорти, ми їх тут закрили. Зараз є можливість цих людей вийти в беззбиток, і, скоріше за всього, вони будуть це робити, тому ми звідси, я так думаю, будемо отримувати ще один імпульс вгору. Ну, куди він піде, це вже таке питання. Крім того, якщо подивитися на корекцію Fibonacci, ключовий рівень захисту ось цього висхідного руху, на продовження, скажімо, висхідного руху, це в нас ось ця проторговка, ну, 29 100, скажімо, можливо, нижче, тобто хибний пробій, так, і вже потім з походом вгору, як, в принципі, біткоін дуже любить робити. Тому слідкуйте ось рівень 29 100, 29, навіть на оновлення або хоча б похід до ось цієї вершини в 30 тисяч, можна брати так співвідношення, ну, якщо ми будемо брати 29 100, десь в цьому районі, зі стопом, ну, 28 Нехай буде 28 500, то це в нас буде ризик 600 доларів, так? З ціллю на 30 тисяч, тобто це 900. Тобто це 1 до 1,5. Тобто вже можна з цим працювати, так? Хто брав лонги ось тут, той дуже великий молодець. Я тих вітаю. Вже якісь там 30% можливо було і зафіксувати, так? І, звичайно, поставити там собі стоп в беззбиток або навіть десь на цей рівень, на 29 невеличкий плюс виставити. І давайте переходити все-таки до нашого навчання, наша книжка Джек Швагера, будемо її добивати. Глава 18. Приклади оригінальних торгових систем. Тут даються приклади торгових систем, і вони є доволі прості. І Джек Швагер говорить про те, що вивчення ось цих торгових систем дасть можливість читачу на їх прикладі розробляти свої власні торгові системи. Чому Джек Швагер розказує секрети своїх торгових систем? Все дуже просто. В цій главі він дає бросові системи. Системи дуже низької якості в порівнянні з іншими торговими системами, які він розробляє, якими торгує. Ну і крім того, Джек Швагер нагадує, що ці торгові системи в цій главі він використовує все-таки як ілюстрацію методів побудови торгових систем, і тобто він не закликає, не гарантує, що вони у вас будуть дуже гарно працювати. Перша система – це система широкодіапазонного дня. Тобто базовою концепцією тут є день з широким діапазоном. Визначається день широким діапазоном, і при виході, при закріпленні ціні за ось цим діапазоном, ми отримуємо сигнал на вхід в позицію. Для цього треба мати визначення, що таке день з широким діапазоном. Це день, коли коефіцієнт волатильності перевищує, наприклад, 2. Ну, кожен для себе може його визначати. Коефіцієнт волатильності – це фактично середня волатильність, тобто різниця між мінімумами і максимумами за певний період часу. І якщо у нас виникає день, коли наша волатильність перевищує ось цю середню волатильність, то ми вже дивимося, чи це є день з широким діапазоном. Ну, тобто має перевищувати на певний розмір, так, на певний коефіцієнт. Після того, як ми визначили день з широким діапазоном, ми визначаємо сигнальний діапазон Price Trigger Range. Це діапазон, який визначається найвищою і найнижчою ціною за n днів до дня з широким діапазоном і n днів після дня з широким діапазоном. У нас є день з широким діапазоном, це така якась висока свічка, і є там певна кількість днів, так, до цього.
І, наприклад, декілька днів так, після цього. І ось ми беремо найменшу ціну і найбільшу ціну. І це буде наш ось цей сигнальний діапазон. Але цей сигнальний діапазон ми визначаємо лише тоді, коли в нас виникає ось ця свічка з широким діапазоном. Ну, можливо, ось тут буде ціна нижче десь. І, відповідно, у нас цей діапазон збільшується. Або через декілька днів після ось закриття ось тут в нас теж буде свічка, яка вища. І у нас тоді цей діапазон буде більше. Ну, для кожного ринку трейдер собі визначає ось ці значення N. І сигнали на покупку і продажу, відповідно, у нас виникають, коли ціна закривається або нижче ось цього діапазону, тоді ми продаємо, так, або вище. Тоді ми купляємо. Ось така торгова система. Ось ілюстрації. Сигнали до купівлі, так, бачите, і до продажі. Так, які в нас тут значення? Жирні штрихи визначають дні з широким діапазоном, букви B та S це сигнали до купівлі та продажу, тобто N1 це дні до дня з широким діапазоном, і N2 це 0 днів після дня з широким діапазоном. Тобто фактично наш ось цей діапазон, який ми маємо пробивати, він і буде дорівнювати дню діапазону дня з широким діапазоном. Тавтологія, але добре. І коли в нас ідуть в таких ось лапках букви B і S, тобто це в нас сигнали до купівлі і продажу при N1 дорівнює 4, а N2 дорівнює 2. Тобто це 4 дні, діапазон формується в межах 4 днів до дня широкого діапазону і 2 дні після. Ось у нас перший, він на декілька днів раніше дається. Ось день з широким діапазоном. І при закритті ціни, ось тут, у нас відбувся ось цей перший сигнал. Тобто вища ціна закрилася, все, сигнал на купівлю. Тут же ж діапазон був ось тут. В цьому випадку діапазон був розширеним і сигнал на купівлю ми отримали тільки ось в цьому випадку. Як бачите, після цього ціна у нас відкотилася назад, і вже після цього вона пішла за трендом. Тобто фактично ось ця система пробою ось цих діапазонів — це система, яка визначає зародження трендів. Але це не означає, що цей тренд, ось це зародження тренду, воно не буде отримувати корекцію. Так, як ось тут. Ми отримували корекцію, вже після пішли вгору. Тому, якщо будете пробувати торгувати саме цю систему, в будь-якому випадку я б радив вам просто купляти, додати ще один параметр і відкривати позицію не при виникненні сигналу, а при отриманні якоїсь корекції до західного ось цього першого західного імпульсу, там корекцію, там, скажімо, на 30, 40, 50%.
Це не буде помилкою. Ну і ось тут сигнали на продаж. Ви бачите, один раніше, інший пізніше. І як бачите, що як в першому випадку ми отримали корекцію, так і в другому випадку ми отримали корекцію. Ну, тобто у нас тут спочатку за трендом пішло, так, а потім все одно отримали корекцію. Ну, тут наступні приклади. Це все розписано, показано і пояснено Джеком Швагером, де також є певні хибні сигнали, так? Якось тут. Бачите, на продаж, на продаж. Ну, хоча він не хибний сигнал, але великого розвитку, як бачите, ми тут не отримали. Тобто, якщо ви тут не фіксували прибуток, то вам по стопу би вибило. Аналогічна ситуація ось тут. Так що не завжди ці сигнали, вони дають прибуток. Так, наступна система торгова — це система пробою днів прискорення. Що таке день прискорення? Коли ми формуємо, закриваємося вище максимума за N, оце N1, N1 днів, якийсь період. Ось ми закрилися, це день верхнього прискорення. І потім N2, скількість днів у нас мінімум, який ми сформували, мінімум, ми не маємо закритися нижче нього. Ось, ну, тоді ось цей день називається день верхнього прискорення. І відповідно ми, коротше, так діємо. Виникає день прискорення, ми визначаємо, коротше, ось цей його діапазон, виходимо вище за цей діапазон, ми купуємо. Виходимо нижче, ми, коротше, продаємо. Система майже аналогічна попередній. Приклади. Я вибачаюся. <clears throat> Я трошки неправильно вам розповів про цю торгову стратегію, тому що для виникнення сигналу потрібно пробивати не один діапазон дня прискорення, а тобто має бути декілька днів прискорення в одному напрямку, ну, там нижньому, якось тут вони позначені. Раз, два, три, ось у нас 4. І відповідно ми беремо тоді їх, якщо це дні нижнього прискорення, ми беремо їх максимум, ну ось це N4, тобто має бути 4 дні нижнього прискорення. Після того, як в нас сформовано 4 дні нижнього прискорення, ми собі відмічаємо їх максимум, який був сформований. І якщо в нас... А, ні, ось тут цей максимум, ось тут я помилився. Якщо в нас ціна закривається вище максимуму, відповідно ми Купляємо. Ось так. І бачите, у нас ось тут формуються дні верхнього прискорення. Ось вони у нас формуються, формуються, все вони у нас ідуть. І нам треба останні 4 дивитися їх. Ось 1, 1, 2, 1, 2, 3, 4. Тобто у нас ось тут наш мінімум. Якщо ми ось цей мінімум пробиваємо, відповідно ми будемо продавати. Такі торгові системи не те, щоб заплутані, але ну, я зараз, якщо чесно, не бачив, щоб їх там особливо хтось використовував. По суті, це системи слідування за трендом або зламу тренду. І якщо ви дивитесь на графік, то навіть там наш елементарний графічний якийсь аналіз, так, він дає, в принципі, навіть кращі можливості, ніж ось ці сигнали за цими системами. Але вони, якщо ви їх знаєте, ось ці дні прискорення, дні широким діапазоном, я вважаю, вони можуть бути непоганим підтвердженням вашої вже відкритої позиції. Ну, щоб ви менше кіпішували і раніше, ніж потрібно, не закривали свої профітні позиції, якщо вони у вас є. Не завжди ці сигнали, як бачите, купівля на піку, і після цього ми йдемо далі вниз. Тобто не завжди ці сигнали є правильними. На це теж треба розраховувати. Так, і третя система – система послідовного відрахунку днів з прискорення. Тобто у нас є лічильник покупки, лічильник продажі. Лічильник на покупку. Лічильник починається з нуля і збільшується на 1 при виникненні нового дня з верхнім прискоренням. Лічильник обнуляється, як тільки виникає день з нижнім прискоренням. В результаті лічильник покупки являє собою кількість днів з верхнім прискоренням, між якими не повинно бути днів з нижнім прискоренням. Лічильник покупки закривається при отриманні сигналу до покупки. І відповідно тоді відкривається лічильник на продаж. Лічильник на продаж – це те ж саме, але ми тут рахуємо дні з нижнім прискоренням. Ось ця система – це є конкретно система слідування за трендом. Ну, тобто в нас декілька днів, ну, наприклад, іде нижнє прискорення, так? Тут якісь там проторговки, у нас знову там якесь нижнє прискорення, так? Ще щось, ще нижнє прискорення. Ось так. І ось тут ми ще входимо далі в напрямку в продаж. Ну, тобто у нас 3 дня з нижнім прискоренням, раз, два, три. І ми такі, ну клас, все, тренд і далі буде йти вниз.
Така собі система, звісно, насправді. І відповідно, коли виникає ось цей сигнал на продовження тренду, так? Наприклад, ось тут, ми починаємо рахувати і дивитися дні з верхнім прискоренням. Ось у нас виникає день з верхнім прискоренням, потім ще один день з верхнім прискоренням. І вже коли буде третій день з верхнім прискоренням, ми такі: ну все, тепер купляємо. Хочеться сказати, бляха, тут треба було купляти. <laughs> Що вже тут купляти? Коротше, на мою думку, ця система серед всіх запропонованих цих трьох на найгірша. Ну і в заключення Джек Шваґер говорить, що в цій главі були представлені торгові системи, і вони є певною мірою реальні в такому вигляді, в якому вони представлені, їх можна використовувати. Але читачі можуть захотіти поекспериментувати з модифікаціями і використовувати їх як ядро для своїх більш складних підходів в торгівлі. Автор цьому буде тільки радий, оскільки глава була написана для того, щоб проілюструвати, які основні концепції технічного аналізу можуть бути трансформовані в системи гри на біржі. І продемонструвати те, що кількість варіацій, кількість можливих систем, які можуть бути сконструйовані на основі технічних концепцій, технічного аналізу, в принципі, обмежена лише уявленням і фантазією читача. Так, наступна глава 19. Вибір найкращих ф'ючерсних цінових рядів для комп'ютерного тестування. Ну, тобто, фактично для торгівлі. В принципі, ми до цих питань вже підходили, тобто в чому різниця між, в чому особливість торгівлі ф'ючерсів, так? Що вони, ф'ючерси, мають певний термін виконання, і, відповідно, їх треба там поєднувати. Ну і буде в нас наступна глава вже 20-та, це тестування, оптимізація торгових систем. Я думаю, в наступному відео ми вже до цього повернемось.